Усім привіт! Чи задумувалися ви коли-небудь, що керує наукою? Не закони фізики чи хімії, а неписані правила поведінки вчених. От що таке наукова етика і чому без неї, насправді, не було б жодних великих відкриттів? Нумо розбиратися. Знаєте, ще Арістотель колись сказав: «Платон мені друг, але істина дорожча». І ця фраза, якій вже понад 2000 років, влучає просто в серце науки. Істина понад усе, понад особисті симпатії, понад авторитети. І от, власне, на цьому принципі і тримається вся наукова етика. Такий собі кодекс честі, який не дає науці збитися зі шляху.
Гаразд, давайте для початку чітко визначимось із поняттями. Що ж це таке наукова етика?
Уявіть собі, що це така собі медаль з двома сторонами. Одна сторона – це цілком офіційні, прописані на папері правила й закони. За їх порушення можна, знаєте, і кар'єру втратити. А інша сторона – це щось набагато тоньше. Це внутрішній моральний компас, який має бути у кожного дослідника і який щодня підказує йому, як робити правильно. І тут виникає логічне питання: а навіщо так ускладнювати? Хіба не можна просто довіряти вченим, їхньому таланту? Ну, як показує практика, ні, не можна.
Дивіться, ці принципи – це не просто якась бюрократія. Це, по суті, імунна система науки. Саме вона допомагає відфільтровувати помилки і крок за кроком наближатися до істини. Вона створює атмосферу довіри, без якої вчені просто не змогли б співпрацювати. Ну і що дуже важливо, етика робить науку підзвітною суспільству. Адже без цих правил наука дуже швидко перетворюється на так звану макулатурну науку, купу нікому не потрібних досліджень, що просто підривають довіру до справжніх відкриттів.
А щоб краще зрозуміти саму суть, саму душу цих правил, варто згадати одного дуже цікавого соціолога – Роберта Мертона. От уявіть собі, середина ХХ століття. Мертон задається питанням, а що ж таке цей науковий дух? І він, знаєте, викристалізував усю його суть усього в чотири прості, але надзвичайно потужні принципи, така собі ідеальна модель науки. Отже, що це за принципи? Перший – колективізм, тобто наукові знання, спільне надбання, вони належать усім. Другий – універсалізм. І це, до речі, дуже крута штука. Неважливо, хто ти – нобелівський лауреат чи студент, якщо ідея варта уваги, її мають почути. Третій – безкорисливість. Вчений має працювати заради істини, а не заради грошей чи слави. І нарешті четвертий – організований скептицизм. Це означає, що будь-яку ідею, навіть найгеніальнішу, треба перевіряти, критикувати і ставити під сумнів. Лише так народжується істина.
І ось тут, мабуть, найважливіший висновок. Помилитися може кожен. Це абсолютно нормально, це частина дослідницького процесу. Але свідомо брехати, підробляти дані, красти чужі ідеї – це вже шахрайство, і воно просто вбиває науку. Розумієте, це фундаментальна різниця.
Окей, ідеї Мертона – це така собі класика, філософська база. А що ж сьогодні? Як ці загальні принципи трансформувалися у конкретні правила для сучасних дослідників? Давайте подивимось.
Все починається з фундаменту. І цей фундамент – це, звісно, доброчесність та об'єктивність. Тобто, по-перше, чесність – казати правду про свої результати, які би вони не були. По-друге, об'єктивність – постійно боротися із власними упередженнями, визнавати конфлікти інтересів. І по-третє, обережність – перевіряти себе 10 разів, щоб уникнути дурних помилок. Здається просто, але без цього все інше просто не має сенсу. Далі. Сучасна наука – це командна гра, тому правила співпраці ключові. Відкритість – ділитися ідеями, даними, бути готовим до критики. Прозорість – чітко пояснювати, що і як робилося, щоб інші могли це перевірити. Ну і, звичайно, святе правило – повага до інтелектуальної власності. Ніякого плагіату – крапка. Кожен має отримати визнання за свою роботу.
Але етика – це не тільки про дослідження, вона стосується і двох інших важливих речей. Перша – це відповідальна публікація. Мета статті – не просто поповнити своє резюме, а реально просунути науку вперед. Друге – відповідальне наставництво. Це не просто передати знання студентам, це виховати нове покоління дослідників, подбати про них і допомогти їм стати самостійними.
Та й це ще не все. Робота вченого має і ширший соціальний вимір. Це і соціальна відповідальність – намагатися робити світ кращим, і недискримінація – ставитися до всіх колег справедливо. І, звісно, постійне самовдосконалення, підвищення своєї компетентності та дотримання законів.
Добре, ми розібрали просто купу правил та принципів. Але навіщо це все? Яка глобальна кінцева мета всієї цієї складної системи?
І відповідь насправді дуже проста і водночас неймовірно глибока. Зрештою, все зводиться до одного. Наука має служити людям, сприяти суспільному благу, покращувати наше життя і, що не менш важливо, запобігати шкоді. Ось і все.
А тепер найцікавіше. Що робити, коли ці, здавалося б, священні правила порушують не просто звичайні науковці, а справжні титани, коли у підтасовці даних звинувачують батька генетики Грегора Менделя, або коли самого Ісаака Ньютона ловлять на тому, що він, м'яко кажучи, коригував свої розрахунки, щоб вони краще пасували до теорії. Це питання, на яке немає простої відповіді, і, мабуть, саме тому воно таке цікаве.